Привітики! Сьогодні відео буде для дівчат. Дивіться, всі жінки, все йде від жінок. Народжують жінки, і жінки правлять всесвітом. Але ми не вміємо на даний час прокачувати себе. І хочу вам допомогти, як це зробити краще. В кожній жінці є імператриця. В картах Таро імператриця – це жінка, яка успішна, заміжня, вона живе в ізобілії, розумієте, в неї все гаразд. Вона гарна матір, гарна подруга, гарна коханка, ну все-все-все дуже гарно. І кожній з нас як це треба пропрацювати. Наприклад, той, хто сидить вдома, яка жінка завжди ну, по дому господарочка, так? Їй потрібно ось зробити собі якийсь один в місяць розкішний день, так? Сходити в ресторан або в салон, або в спа-процедури, щось собі зробити таке, знаєте, шикарне. Комусь треба розвивати традиції. Ось така імператриця. Традиції в своїй сім'ї. Треба звернутися до своєї сім'ї, згадати свій рід і які традиції у вас є. В когось буде шанс, треба народити, тому що всі жінки, які бізнес-вумен, вони повинні не забувати, що також вони не тільки повинні народити бізнес, вони повинні народити і дитину. Або тут може бути якийсь народити проєкт, якщо у вас вже є діти. Комусь треба звернути велику увагу на дітей і приділити їм час. Розумієте, того, чого ви не робите. Ну, ті, хто працюють, роблять одне, да, жінки, ті, хто сидять вдома, то їм навпаки треба прокачувати саме те, чого в них немає. Комусь зробити розкішним своїм життя хоч один день в своєму житті, щось собі подарувати, купити собі якусь сумочку, якесь вбрання. Бачите, яка тут імператриця на троні. А комусь навпаки щось приготувати вдома, побути з сім'єю, бути гарною господинею. І розумієте, коли ми прокачуємо цю імператрицю в собі, коли ми це згадуємо в собі жіноче і робимо такі речі, у нас в житті до нас ідуть плюси, і у нас дуже багато приходить з усіма енергіями, дуже потім багато і гроші, і сім'я, розумієте, і ізобіліє. Ну, все, що нам потрібно, якщо ми будемо більш звертатися до нашого жіночого внутрішнього. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть мені в коментах, ставте лайки.